Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних, за столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних. Ти не йди в пишний дім, де музика бринить, де танцюють веселі пари, там ще гірше серденько тобі заболить, чоло вкриють ще тяжчі хмари. І в людську течію ти не важся йти, де юрба з того лова, як море, йде, хвилює шумить, в ній поринеш і ти. не розійдеться ж там твоє горе. Краще йди в темний гай, у зелений розмай або в поле, де вітер гуляє, на дозвіллі і з лихом собі розмовляй, може, там його вітром розмай. Або пісню утни, голосну, несмутну, Щоб, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді, певне, потвору страшну і на середині.